Вітаю! Завершилися наші новорічно-різдвяні свята. Сподіваюся, що кожен з нас зміг хоча б трошки доторкнутися до тих традицій багатовікових, так? Набрати хоч трошки радості, маленьку порцію, але набрати, як той різдвяний пампушок. Так? І це вже важливо, якщо змогли хоча б трошки думками переключитися, десь поколядувати, десь побажати чогось важливого один одному, так, спільного нашого бажання і багато-багато всього такого прекрасного. Ну і, звичайно, що зараз треба повертатися, і ми вже в повній мірі повертаємося, повернулися до реальності, до буденності, до того, що треба рухатися далі, так, і де знаходити сили, щоб рухатися далі. Тому що, ну, не секрет, що ми десь орієнтовно зараз, більшість з нас, на певній фазі розчарування. І це не тому, що все йде зле, чи все йде не так, як би нам хотілося, а тому, що це є закономірна фаза будь-якого лиха. Це є природня фаза війни, як би ми не старалися і не хотіли. Так? Одна з перших фаз на початку, так, після фази шоку, після ступору і заціпеніння, є героїчна фаза, і ми її усі бачили, так, коли було багато героїзму, коли люди робили все, що могли, і це радувало, це тішило. Так? Наступна фаза після героїчної фаза медового місяця, коли усі, так знаєте, ну, докупки і роблять те, що можуть. Так? Тоді таке є дуже гарне зближення громади, є багато допомоги. І навіть зараз часто, коли там з клієнтами, наприклад, на консультаціях ми спілкуємося, так, то багато так з таким жалем, сумом згадують, що от на початку війни люди такі були згуртовані, так було, ну, попри те, що почалася війна, але було дуже багато такої згуртованості. А зараз не так, а зараз менше. Тому що ми десь приблизно на фазі розчарування. Можете заперечити мені, якщо не так, але я це відчуваю. Звичайно, що в мене є багато надії, і я себе завжди до неї повертаю, так, але я також така ж звичайна людина, як і ми всі. Так, і Якісь такі певні, ну, більше страху з'явилося, час від часу, верніше, з'являється, так? Хоча кажуть, якщо є віра, то, ну, віра сильніша за страх і любов сильніша за страх. Але хочу донести до вашого відома, що ця фаза, вона є закономірною і природньою. Були і раніше війни, на жаль, так? І, на жаль, ми зараз в військовій ситуації і в війні. І нам через це приходиться проходити, і ми це відчуваємо. І є дуже багато втрат. І, власне, отаке зіткнення з тими втратами, так, і з болючими втратами, воно ще посилює ну, ці різні наші емоції. І, власне, на фазі розчарування є багато гніву, є багато злості, є багато зневіри. Тоді люди, громада часто шукають, ну, якогось такого цапа відбувайла, так. Ну і вже тоді хто попаде під руку, тому що до справжнього цапа відбувайла добратися неможливо. Так, тому є часто багато агресії в соціальних мережах, в домашньому спілкуванні, будь-де воно є. Агресія кудись має подіватися, вона має кудись виходити, це правда, так? Але наше завдання, щоб будь-яка наша емоція нас не заполонила. Одне з таких завдань, щоб справлятися, щоб рухатися далі, ми маємо розуміти, що потрібно вчитися, важливо вчитися, щоб емоції нами не керували, так? А щоб ми хоча б трошки могли якусь давати собі ради і керувати емоціями. Так? Так ми зможемо допомогти собі і зберегти своє ментальне здоров'я, хоча б на тому рівні, якому воно вже є. Так? Тому що ми проживаємо хронічний стрес, так? І особливо ті, які залишилися тут, нікуди не виїхали. То, ну, стресу є досить багато, невідомості і так далі, і так далі. Тому вчитися допомагати собі. І, власне, на будь-якій фазі і на тій, якій ми є зараз, важливо, ще раз і ще раз нагадую, я практично, мабуть, ну, через одне відео або в кожному відео нагадую про ресурси, про турботу про себе. Знаходити ресурси, знаходити те, що нам допомагає, те, що додає нам радості.
Те, що нас може хоча б на деякий час переключити від небезпеки в безпеку. У нас усіх зараз відносна безпека. Ми не можемо знайти такої повної безпеки, навіть якщо ми поїдемо десь за кордон, все рівно, ну, безпека є відносна, так? І в теперішньому світі теж. Але навіть якщо ми кудись поїдемо, де, ну, мені довелося поїхати на декілька днів, буквально на 3 дні за кордон, і, ну, все рівно я думками була тут. Так, я раділа, я тішилася, я роздивлялася щось нове для себе, так, і набиралась просто ресурсу, так, знаєте, так ніби взяла якийсь такий черпачок і за пазуху собі накладала, щоб набратися того ресурсу. Але мої думки все рівно по декілька разів на день поверталися сюди, в Україну. Тому робити паузи, в яких ми можемо набиратися ресурсу, робити паузи, в яких ми можемо додавати собі радості щодня, маленьку порцію радості, а то й 3 рази на день. Отак як сідаємо їсти 3 рази на день чи 4, там, чи каву пити, чи чай, так само знаходити собі маленькі такі просвідки там, де ми можемо черпати для себе радість. Це дуже-дуже важливо. Не побоюсь повторити, про це також я часто кажу, що коли ми робимо щось, що приносить нам задоволення, ми таким способом посилаємо звісточку своїй нервовій системі, що я справляюсь, я даю собі ради, я зараз в безпеці, я не знаю, що буде через годину, я не знаю, що буде завтра, але нам потрібні такі паузи. Це так, як в школі є урок, до прикладу, так, і є перерва. Лекція в університеті і перерва. Отак само для нашої нервової системи, для нашої психіки потрібні перерви. Обов'язково, обов'язково робити ці перерви. Нагадування собі написати, в планувальничок собі записати, що мені потрібні перерви, я достойна, достойний таких перерв. Що це може бути? Сісти і написати список. Ось так. Усім мирного вечора, усім Якнайшвидше нехай наші мрії і наша мрія одна на всіх нехай здійсниться. Бережіть себе, турбуйтеся про себе і про свій психічний стан також. Тому що наше тіло пам'ятає все. Там, де ми не добрали, там, де ми перебрали якихось емоцій, пізніше воно все-все відкладається в нашому тілі. Тому турбуйтеся про себе. Ми цього варті. До зустрічі в нових відео.